Формування У Г В Р. Ініціативний комітет готував програму та документи майбутнього збору і вів перемовини з кандидатами, яких планували залучити до У Г В Р. Від претендентів вимагалося погодитися з кількома пунктами: визнати ідею Української самостійної соборної держави У С С Д як найвищу ідею українського народу та висловити свою згоду боротися за здійснення цієї ідеї всіма способами та за всяких умов. Визнати доцільними методи революційної боротьби УПА, а не тільки боротьбу регулярними військовими формаціями. Визнати, що гітлерівська Німеччина є таким самим ворогом української державності, як і більшовицька Москва. Визнати, що демократичний устрій є устройовим принципом У Г В Р та майбутньої У С С Д. Перемовини велися з різними українськими політичними течіями: Державним центром У Н Р, представниками Карпатської України, гетьмана Павла Скоропадського, митрополита Греко-католицької церкви Андрея Шептицького та політичних партій Галичини і Волині міжвоєнного періоду. А головне, пропозицію надіслали представникам Всеукраїнської національної ради, яку у жовтні сорок першого започаткували з ініціативи оун під проводом Андрія Мельника.